Вітаю на моєму каналі, і в цьому відеоролику я б хотів розказати щодо проєктування регістрів з мікрокомандами. Що ви зараз бачите на екрані, це, як сказати, вже розроблений 4-бітний регістр в програмі Logisim, яку можна безкоштовно завантажити. Ну, ця програма, як ви здогадались, дозволяє проєктувати різні логічні схеми. І що можна побачити на цьому, як сказати, схемі? Перше, це не вся схема, а вона набагато більше. І що тут є? Це певні, як сказати, певне введення, наприклад, сигнал 0 або 1. Це, наприклад, синхронізація. Там, ну, це встановлення усіх бітів одинички, це встановлення, як сказати, інвертування просто цього, як сказати, 4-бітного цього слова чи числа. Це циклічний зсув вправо, це читання. Ми бачимо тут, як сказати, можна цей результат побачити, і запис. А що ми ще тут можемо побачити? Можемо бачити, так, переключаємося режим, інший режим, і якщо ми натиснемо, що це, як сказати, логічне і. Воно бере, наприклад, два входи, наприклад, цей компонент і. Якщо це, наприклад, вірно, то воно виводить, як сказати, тут одиницю виводить сигнал. Це у нас або. Якщо тут хоча б на одній з ліній є одиниця, то тут теж буде одиниця. Далі що у нас? Це у нас особливий тригер, називається JK-тригер. Я трішки пізніше про нього розповім. І далі, ну, це просто вивід. А ще я не сказав, що це в нас сам, ну, що подається. В деяких командах це використовується, як, наприклад, 4 біти, які подаються, і вони, як сказати, узгоджуються з цими, як сказати, бітами, які знаходяться в цих тригерах. Але це просто інвертор сигналу. Часто використовується цих компонентів. А далі, я думаю, я детальніше розповім, як, ну, працюють ці всі логіка. І, наприклад, тут ось є інверсія, як сказати, циклічний зсув вправо. Як це все працює. Далі розкажу, як ці всі операції обраховуються, і вже як я це вже почав, то і пояснити, як оці всі логічні компоненти працюють. У нас, наприклад, є X і Y, це змінні, наприклад, два входи. І в залежності, наприклад, від цих входів, наприклад, перший, наприклад, логічна операція І. І як ми бачимо, що одиничка тільки якщо обидва змінні вірні.
Правдиві. І далі або. Як ми бачимо, що хибно лише в ситуації тому, якщо дві змінні хибні. Наступне — це виключне або. У нас не використовується, але якщо я вже почав, то я вже поясню, що там одиниця, якщо хоча б одна змінна є одиниця, але не, як сказати, не одночасно. Або одна, або ніяк. Тому тут так одинички тільки в цьому випадку. І остання — це інверсія, яка в нас теж буде. Просто тут інверсія х, і ми просто беремо, дивимося на x, який був. Якщо 0, ставиться одиничка, якщо була одиничка, ставиться 0. Наступне у нас зсув вправо. Як ми бачимо на картинці, що є, наприклад, певні елементи. В нашому випадку 4 біта, а на прикладі, наприклад, 5, не знаю, певних, наприклад, хай будуть якісь біти. І подивіться, на яких місцях порівняно попереднім, де біти, ну, з'являться. Дивимося, що якщо так подивитися, то видно, що наче вони рухаються. А останній елемент, наприклад, п'ятірка, вона стає на перше місце. Тому в нашому випадку це така буде ситуація. І ось те, що я обіцяв розказати, це про ЖК тригер. І ось і табличка, ми можемо справа бачити. І якщо ось у нас є синхросигнал, наприклад, часто це, наприклад, перехід з нуля в одиничку. І як ми бачимо, що комбінація, якщо JK 0,0, то не змінюється оцей бітиком, який в тригері стоїть. Якщо 0,1, стає 0, в незалежності, який був стан ну, напередодні. Якщо 1,0, стає 1, так само, в незалежності, що було. І якщо 1,1, тут не дуже красиво видно, але тут інверсія. Інвертується стан на протилежний. Тому далі я покажу, перейду на демонстрацію самого роботи програми. Почнемо тестувати нашу схему. І що я почав би, я би спробував перезаписати інше значення в ці тригери. Ось у нас, наприклад, є сказати, 4 байтне слово X. Наприклад, нехай, наприклад, в такому стані, яким зараз, запишемо сюди. Наприклад, є команда записати, я активую, і по синхросигналі у нас перезаписується, це занулилося.
В принципі, тут можна і інші значення, наприклад, поставити. Все так само буде. Далі в нас, наприклад, ну, читання. Це в нас зроблено у мене асинхронно, якщо, наприклад, ось значення тут вихід. Якщо активовую, я можу бачити, що тут на виході твориться. І, до речі, оскільки це асинхронне, то в мене все працює, але краще не активовувати декілька мікропрограм одночасно, одну мікропрограму за один час. Це в моєму випадку, що то було асинхронно, то це, як сказати, ніяких таких дій не призвело. Так, тепер циклічний зсув вправо, який ми розказував, і подивимося, як воно працює. І по синхросигналі я просто не те активував і дивуюсь, чому воно не працює. Тепер ми бачимо, що воно зсовується вниз, ну, тобто вправо, якщо ми розміщимо його не в вертикальному, а горизонтальному положенні. Далі у нас інвертування. Тобто тут повинна одиниця, тут все по нулям повинно. Перевіряємо. Так, все, одиниця встановили. І тепер ще спробуємо, це теж асинхронний сет, повністю всі значення на одиницю поставити. Все працює. Це що, як сказати, схема працює на 100% коректно. І зараз я, як сказати, перейду, коротко поясню, як це можна обчислити, як можна синтезувати таку схему. І зараз я перейду до того, як я обраховував оці всі команди, і розкажу, як це можна зробити самому. Що в нас є ось початковий стан, ну, і наступний, ну, такт. І який стан цього JK-тригера, оцей, що я розповідав, ну, перед цим. І в залежності від цих комбінацій, то можу таке сказати, що щоб отримати, наприклад, таку комбінацію, то треба подавати на контакт G0, а на контакт K будь-що. І так з усіма комбінаціями. Тому, як сказати, це є табличка, її можна користуватися, звичайно, це можна вивести, якщо хтось бажає. Вона буде використовуватись в подальших обрахунках. І перша команда це у нас, наприклад, set. Це вона встановлює одиницю на всі, як сказати, біти. І через те, що ми зараз працюємо тільки, як сказати, з одною схемою, і трошки буде ясніше пізніше. Так, подається всього оцей, як сказати, встановлення нуля, асинхронний вхід.
Далі оця у нас інверсія. Що ми робимо? По-перше, у нас є, наприклад, Y7, це наш, як сказати, це змінна, якщо 0, ця команда не активована, якщо 1, це активована. І ми встановлюємо цю змінну і вставляємо змінну, наприклад, початковий стан і наступний. І що у нас спочатку? І ми робимо всі, ну, комбінації, чи в нас є цей сигнал на мікрокоманди, і який стан був цього тригера перед цим, ми це все записуємо. А далі так, якщо у нас команда була не активована, то змін ніяких не було. Як був 0, так і стало. Як була одиниця, так одиниця залишилась. А далі в нас команда ця активувалась, і вона просто проінвертувала нулики і одинички. А далі, в залежності від QE T і QE T плюс 1, по цій табличці ми просто, можна сказати, переписуємо. Це все, оці стовпчики записуємо таким чином. І далі, це я в цьому відеоролику не буду пояснювати, але за допомогою діаграми Вейча, тут дві діаграми, була проведена мінімізація функції, як сказати, F і G і F від K. І ми отримали, що для реалізації інверсії нам потрібно подавати на FG просто саму цю коли, ну, цю саму Y7, це в сенсі, якщо команда активована, то одиниця, якщо не активована, 0. І все. Далі я не буду це все пояснювати в цьому відеоролику, просто покажу. Якщо комусь цікаво, то зупинить відео і подивиться. Далі команда запису. Ну і ця вся схема. І перед цим, як схему показати, я просто покажу, що ось є вже узагальнена функція F від G і узагальнена функція F від K. І як ми ось ми, наприклад, знайшли на FG Y7, і тут теж FG було, теж є певне значення. Тут теж певне значення. І воно просто через або за допомогою диз'юнкції це все, ну, записується в один вираз. І на FK таке саме. І як ми бачимо, ось тут на схемі Y7, ми бачимо Y7 подається сюди. Далі Y13 і QE плюс 1T, ну, через кон'юнкцію, тобто через логічну І. Перевіряємо. Так, Y7, ой, точніше 13 пішов сюди, і QE плюс 1. Ось сюди. Далі Y3.
Так, YT, правильно. Ось все. Пішов сюди через логічну І, XIT. XIT. І це все об'єднується через або і подається на G, тому що це F від G. І на F від K така сама формується, як сказати, схема і подається на K. Це, як сказати, це все те саме, те, що я показував в схемі в програмі Logisim. І це всього на один біт формується. Тобто я це роблю для всіх 4 біти. І просто, як сказати, на всі біти подаю, наприклад, сигнал Y7, Y13, Y3. І, наприклад, на XI я ставлю відповідний, наприклад, біт. Також ми бачимо, що є QE плюс 1 і QE плюс 1 інверсія. Ну, це можна сказати, що це сусіднього цього тригера стан. Тобто, якщо ми робимо циклічний зсув, то нам треба отримати інформацію з попереднього тригера. І ці входи так працюють. І також є саме цей, це у нас сам синхровхід. І для читання просто, якщо є сигнал читання, то виводиться сигнал. І для встановлення значення на всі оці всі тригери просто встановлюється, напевно, цей асинхронний вхід, подається встановлення одиниці. І, в принципі, це все, що я б хотів розказати на сьогодні. Дякую за увагу. До зустрічі!